Майже 3,5 сотні житлових будинків у Кіровограді залишилося без тепла. Причина – масштабний порив на одній із теплових магістралей по вулиці Чигиринській. Аварія сталася на трубопроводі діаметром 800 міліметрів. Про це під час апаратної наради повідомив заступник губернатора Олександр Чернявський. У результаті без опалення лишилося 348 будинків на Маланюка, Єгорова, Гагаріна та Медведєва. Жителів цих вулиць обслуговує теплоенергетик. Наразі усі оборотні кошти комунального підприємства йдуть на вирішення проблеми. Аварію ліквідовують дві ремонтні бригади та 9 одиниць спецтехніки. Ліквідувати порив обіцяють вже сьогодні.
И сейчас температурный режим, который позволяет проводить эти ремонтные работы, то если будет у нас пониженная температура, то это совсем другие работы уже будут. Что все деньги предприятия, оборотные деньги, которые должны направляться на погашение задолженности за использованный природный газ, они идут на текущие ремонтные работы.
Ну, во-первых, надо понимать возраст этого предприятия и сети, которые есть. Это старая территория города. Старая территория города. Второй вопрос. Предприятию нужно смотреть, задавать не только местному бюджету. Александр Александрович, вы как куратор должны знать, мы обращались неоднократно.